Дуже важлива новина, яка відбулася на днях в Україні. двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд України своїм рішенням, постановою скасував вимоги Національної поліції та інших силових структур вимагати з вас показати і пред'явити водійське посвідчення. На якій підставі? Згідно з постановою Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять чотирнадцять п'ятдесят шість, також хочу зазначити, що коли вас зупиняє поліцейський, СБУшник чи представник Т Ц К С П Зсу, перевіряти документи може лише поліцейський, не представник Служби безпеки чи представник Т Ц К. Він може лише перевірити ваші документи, але не переписувати або вводити. Про це не вказано в законі про національну поліцію. Також хочу зазначити, що ви повинні вимагати від копа назвати причину зупинки. Саме причину зупинки відповідно до закону про національну поліцію. І якщо він вимагає з вас, для прикладу, вийти з авто або показати документи, що хочу сказати, рішення Верховного суду заборонено це робити. З яких підстав ви можете показати водійське посвідчення? Коли коп назве офіційну причину зупинки відповідно до статей про Національну поліцію Закону України про Національну поліцію, друга, назве не тільки причину зупинки, але і саме порушення П Д з посиланням на закон України, що саме ви порушили. І тоді він може складати на вас адмінпротокол. Але насамперед він повинен показати своє офіційне посвідчення, якого немає.
Також він повинен показати довіреність від начальника. Теж в нього цього немає. Також він повинен показати невідкладно і негайно наказ коменданта, де саме він може перебувати і що він може робити, і на якій вулиці, і в якому місті, і в якому районі. Якщо це інше місто, інший район та інша вулиця, він повноважень вас зупиняти чи щось вимагати не має. Також, відповідно до рішення Верховного Суду, є підстави в законах України, коли ви можете показати посвідчення у разі порушення правил П Д Р і у разі загрози безпеки дорожнього руху. Також, де вказано, що ви повинні виходити, для прикладу, з автомобіля і за яких підстав в законі України про безпеку дорожнього руху, про обов'язки водія. Саме таким чином в законі все чітко прописано. Але, на жаль, представники Національної поліції України не знають ані законів, ані постанов уряду, ані нічого не знають, як і представники С Б У, які кажуть про якісь фільтраційні заходи, але жодні фільтраційні заходи не передбачені законами України, як і перевірка документів. Повністю це не передбачено законами України. Законом України чітко прописано, коли і за яких підстав ви повинні пред'явити водійське посвідчення і коли ви повинні вийти з автомобіля. Саме закон про національну поліцію, саме постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, саме закон України про безпеку дорожнього руху. Там пишеться про обов'язки водія, що ви зобов'язані робити. Тому всі незаконні дії представників поліції, С Б У чи Т Ц К, коли вони вам виписують штраф, ви маєте і повинні в той же день оскаржити в суді, бо на наступний день на протязі десяти-п'ятнадцяти днів.
після складання адмінпротоколу. Також вони повинні вам зачитати ваші права і роз'яснити їх вам. Також ви маєте право на безкоштовну юридичну допомогу. Згідно із законів України, вони повинні вам її надати. Але вони нічого цього не надають. Чому? Тому що вони свідомо порушують закони України. Тому, що вам робити, якщо проти вас складений адмінпротокол? Оскаржувати в судах України і скасовувати всі ці постанови. Стосовно лякалок щодо нового закону про виконавче провадження, що хочу сказати окремо, в окремому відео я дам роз'яснення щодо цього законопроекту. Що я окремо думаю стосовно цього нового законопроекту, який вони хочуть прийняти, це відвертий геноцид, повністю блокування рахунків, позбавлення майна. Але що хочу сказати, що продаж майна можливий і його реалізація, коли заборгованість понад сто шістдесят тисяч гривень вашого рухомого та нерухомого майна. Тому поки що законопроект не прийнятий. Якщо він буде прийнятий, як і законопроект щодо заборони висловлювань в інтернеті, що нібито ображає когось, тоді взагалі сенсу а, воювати за цю У Р С Р Україна не має взагалі жодного. Вони тут будують концтабір, але ми з вами цього не допустимо і не дозволимо це робити. Знаєте, всі закони, які прийняті Верховною Радою після тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого року фактично нелегітимні. Так само, як і всі підписані закони Володимиром Зеленським після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже рік, як Зеленський нелегітимний президент, як і Верховна Рада України. І вони нам ще хочуть сказати, що всі ці закони повністю конституційні, вони антиконституційні, антидержавні, і вони будуть скасовані повністю наступним складом парламенту і наступним президентом. А якщо не будуть, ми будемо цього домагатися. Насправді потрібно боротися, а не сидіти і казати, що ви нічого не можете. Можете, якщо хочете. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, коментар до цього відео. Максимальне розповсюдження. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. А вирішення питання по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправова консультація, коли не працюють норми права в сфері військового права, коштує сімсот гривень, відповідно, в умовах оточення ваших міст та селищ. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозву на позовну заяву, коштує тисячу гривень відповідно. Захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента та правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me.
Підписка, лайк, репост, донат. В шапці профілю до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Слава Україні!